Росія вкотре атакувала енергосистему України. Сили П П О відбивали ворожі ракети, у ряді міст було чутно вибухи. Країна-агресор вранці тринадцятого грудня завдала масованого удару калібрами з бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Також піднімала в повітря міги носії ракет «Кинджал». Попередньо Росія атакувала Україну дев'яносто трьома ракетами, повідомив президент Зеленський. вісімдесят одну ракету вдалося збити, з них одинадцять завдяки нашим еф шістнадцять, написав президент. За його словами, це один із наймасштабніших ударів по енергетиці. Енергетики на даний момент вживають усіх необхідних заходів для того, щоб мінімізувати будь-які негативні наслідки для енергосистеми, написав Герман Галущенко, міністр енергетики України у Фейсбук. Національна енергетична компанія «Укренерго» заявляє в Телеграм, що через ракетну атаку відключення світла сьогодні буде збільшене. Додаток «Київ цифровий» надсилає громадянам повідомлення, що графіки стабілізаційних відключень тимчасово не діятимуть. У Тернопільській О Д А заявили, що через масовану ракетну атаку п'ятдесят відсотків людей в області залишилися без світла. Обсяг застосування заходів обмеження споживання збільшується з однієї черги до трьох одночасно, йдеться у повідомленні. Крім цього, низка ЗМІ повідомляє про удар по Бурштинській ТЕС в Івано-Франківській області. Телеграм-канали повідомляють про вибухи в Одесі, б'ють балістикою, заявив мер Геннадій Труханов. Через підвищену небезпеку під час повітряної атаки на Україну Польща підняла в повітря авіацію, але країна не може збивати ракети над заходом України. Росія масово атакує Україну тринадцятого грудня різними видами озброєнь. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко зазначив, що так